Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися полонені, що заважає обміняти всіх на всіх, взагалі, абсолютно всіх полонених бранців, українців, що в полоні російському, повернути в Україну. Які є перешкоди? Військові. Поранені військові. Списки готові. Угу. Багато є кого поранені і в полоні. Що відбувається? Мають повернутися. Тут відкриваються шляхи, буде обмін полоненими. Так. Бояться, що може щось трапитися. Дуже тут є перепона. Заперечую. Я хочу відкрити всі дороги, шляхи. Заперечую, заперечую. Відкриваю. Це ще. Заперечую. Так, відкривається дорога на повернення. Буде так. Їх уже переміщують, перевозять, збирають. Так. Заперечую. Відкриває дороги полоненим України на повернення. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог не може тримати наших полонених українців. Видає всіх, і дітей, і жінок, і чоловіків цивільних, і військових. Всіх абсолютно. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Всі плани ворожі руйнуються. Вся агресія стосовно <clears throat> наших бранців, українців руйнується, відвертаю росіян від наших полонених.
Більше не можуть вони чинити злочини стосовно полонених. Віддають всіх абсолютно бранців. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть віддати, забрати наших полонених із російського полону, забрати всіх, обміняти всіх на всіх. І прошу, вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі, агресивно чинити із полоненими ворог не може. Буде так, буде так, буде так. Більше не може ворог агресивно чинити із полоненими. Буде так. Да буде все сказане, здійснене так. От вони вже договорились, заплатили, все підготували, навіть перевозили, пересовували полонених, а останню мить таке роблять, припиняється обмін. Але ні, все одно обміни відбудуться. Дякую за увагу.